Вогнеборці Прикарпаття ліквідували наслідки ракетного удару. Впродовж тижня у класі безпеки рятувальників побували понад 100 дітей. День медичного працівника – це не просто дата в календарі. Це ще одна нагода подякувати тим, хто рятує життя. Впродовж ночі 21 липня на території області декілька разів була оголошена повітряна тривога. Ворог вкотре здійснював масований ракетний удар по території нашої країни. Івано-Франківська область не стала виключенням. Унаслідок обстрілів виникло декілька пожеж. Зокрема, загорівся двоповерховий приватний житловий будинок, гаражні та виробничо-складські приміщення.
Так, вранці виникла пожежа господарської будівлі у Городенківській територіальній громаді Коломийського району. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу на площі 40 метрів квадратних. В Івано-Франківській територіальній громаді ліквідовано пожежу двохповерхового приватного житлового будинку на площі 80 метрів квадратних. Також в цій громаді зазнали пошкоджень житлові будинки. На місці події працювала мобільно-оперативна група районного управління Головного управління ДСНС в області та частина піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. У місті Івано-Франківськ рятувальники оперативно ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці двома осередками на загальній площі 220 метрів квадратних, а також виробничо-складських приміщень на площі 300 метрів квадратних. Вкотре закликаємо прикарпатців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Що робити, якщо ви почули сигнал «Повітряна тривога»? Перше. Увімкнути радіо чи телебачення, щоб прослухати термінове повідомлення про можливу надзвичайну ситуацію. Зазвичай інформація передається протягом 5 хвилин після звукового сигналу сирени.
Друге. Прослухати звернення до населення. Третє. Виконати ті рекомендації, які будуть озвучені під час звернення. Четверте. Намагайтеся сповістити про почуте рідних, сусідів, знайомих. За необхідності слід надати їм допомогу. Повітряна тривога оголошуватиметься стільки разів, скільки цього вимагатиме ситуація. Точне місце, куди може влучити ракета, чи який населений пункт атакує літак, визначити важко. Після таких сигналів негайно переміщайтеся в укриття.
Впродовж тижня до рятувальників у клас безпеки, що функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС Івано-Франківській області, завітали понад 100 дітей. Так, цього тижня, окрім відвідувачів з літніх шкіл Прикарпаття, до класу безпеки також завітали діти загиблих та важко поранених працівників системи Державної служби надзвичайних ситуацій України. Час дітки провели не лише цікаво, але й з користю, адже навчання правилам безпеки – це основа, яка допомагає зберегти найцінніше. У класі безпеки діти із захопленням слухали розповіді про сміливу роботу рятувальників, адже унікальний простір створений для навчання дітей, де є все необхідне, щоб максимально наочно пояснити правила поведінки в різних надзвичайних ситуаціях. На різних навчальних локаціях у класі безпеки учасники заходу обговорили ключові теми, такі як пожежна безпека, де про наслідки недотримання правил пожежної безпеки наочно показує діорама «Квартира до і після пожежі». Також обговорили правила поведінки в разі отруєння чадним газом та про важливі рекомендації щодо безпеки в горах і на воді. Особливу увагу звернули на дотримання безпеки під час купання на водоймах, а також розповіли про роботу водолазів ДСНС. А ще діти пригадали, як правильно користуватись вогнегасником. Рятувальники розповіли дітям, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, використовуючи 3D-макети, а також розповіли про найпоширеніші види небезпечних предметів. Школярам нагадали алгоритм дій при їх виявленні. Також під час відвідування класу безпеки діти переглянули відеоролик про дотримання правил безпеки.
Сьогодні ми завітали в клас безпеки, де нам розповідали дуже багато правил, як поводитися при пожежі, там, коли мінна безпека, так? Ось, також, оскільки ми живемо в цифрову еру, і діти зараз частіше взаємодіють з гаджетами, ніж з сірниками, нам пояснювали, що не можна залишати на ніч заряджати телефони або ж павербанки. Також наголошували про те, що не можна залишати без нагляду обігрівачі і тому подібне, бо це може дуже легко спричинити пожежу. Нам розповідали про правила безпеки поводження на воді, Ми переглядали дуже класну виставу лялькову про пожежу. Дітям було дуже цікаво і навіть провели руханку з псом Патроном. Нам дуже сподобалась екскурсія. Ми дуже вдячні рятувальникам Прикарпаття, що вони для нас її провели. Це було дуже цікаво, пізнавально і захопливо.
Завдяки такому заходу діти отримали важливі знання, які можуть стати вирішальними у критичних ситуаціях, адже дотримання простих правил безпеки може врятувати не тільки ваше життя, але й життя оточуючих.
Діти такі діти. Як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку 101.
День медичного працівника – це не просто дата в календарі, це ще одна нагода подякувати тим, хто рятує життя. Цього тижня професійне свято тих, для кого найбільша нагорода – життя, яке вдалося зберегти. Медики Головного управління ДСНС Івано-Франківській області залучаються до надання домедичної допомоги під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, що виникають на території області, а також залучаються до ротацій на деокуповані території України, де рятують життя під обстрілами. Вони забезпечують медичний супровід, працюють в зоні підвищеного ризику, де потрібна допомога. Працюють там, де порятунок людей може бути ціною власного життя. Це професія про справжнє покликання, вміння надати допомогу в складній надзвичайній ситуації.
Наша була місія виїжджати всюди, де є потерпілі. Чи це пожежа, чи це будь-яка надзвичайна ситуація. Ну, в загальному було 16, 17 викликів.
17 викликів було. Всі виклики були після ракетного обстрілу або артилерійського обстрілу. Ну і десь, не знаю, 14-15 людей врятовано.
Медики ДСНС – це не просто спеціалісти, це люди, які живуть цією справою. Навіть у неробочий час, якщо бачать біду, вони зупиняються, надають допомогу, рятують. Владислав Свирида – провідний фахівець з медичного забезпечення та медико-біологічного захисту Головного управління ДСНС в області. Працює ДСНС Прикарпаття з 2021 року, надає допомогу постраждалим як на службі, так і в позаробочий час. Владислав, опинившись поруч із місцем ДТП, не вагаючись, направився до травмованого та надав медичну допомогу до приїзду медиків. І саме ці дії, правильно надана перша медична допомога, врятували постраждалого.
Цей випадок стався у минулому році, у вересні місяці, під час відпустки. Рухаючись своїм транспортним засобом, я заїхав на заправку на одній з вулиць міста Івано-Франківська. Коли зайшовши на заправку, я почув удар і дуже голосний звук. Я вийшов з заправки і помітив, що на Дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода. Це був зіткнення автомобіля із мотоциклістом. Не вагаючись, я побіг до свого автомобіля. В автомобілі в мене знаходиться медична сумка для надання долікарської, лікарської допомоги. Я швидко взяв її і побіг до потерпілого. Поки я слідував до нього, я вже був готовий одіти у засоби індивідуального захисту, тобто в рукавички. Підбігши до постраждалого, він був без свідомості, непритомний. Я побачив скальповану рану на голові, з якої була масивна кровотеча. Я швидко зупинив цю кровотечу, стабілізував його і далі продовжив огляд постраждалого.
Також Владислав, працюючи в ДСНС, залучався на ротації на деокуповані території, однією з яких була Донеччина, де порятунок людей у важких умовах є дуже важливим у теперішній час. У День медика дякуємо кожному, хто рятує життя. Медики Державної служби надзвичайних ситуацій Прикарпаття завжди поруч, коли потрібна допомога.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.